Оголитися перед Господом. Вітаю вас, добрі люди! Я хочу, щоб в цьому відео було доведено, що справжня чоловіча сила полягає в тому, щоб скоритися перед Богом та стати перед Ним на коліна. Як молитва чоловіка, батька трансформує сім'ю, дітей, дружину. Розберемось, чому чоловікам важко молитись та ходити до церкви. Ну, передусім, слабкість. Уявіть собі потужного, сильного, здорового чоловіка, котрий здобував світ, полював на драконів. І тут він приходить додому, і йому потрібно стати на коліна, показати свою слабкість. Ви уявляєте, наскільки потрібно людині, чоловікові, бути сильним, щоб показати свою слабкість? По-перше, в нашій культурі українській, в нашому менталітеті чоловіки їх так виховують, що вони мають бути сильні і не показувати своїх емоцій, своїх слабкостей. Не плач, ти ж хлопчик. Пам'ятаєте це? Я надіюсь, що вже таких слів ніхто не говорить своєму синочку. Не плач, ти ж мужчина. Мужчини також плачуть. І це не є ознака слабкості. І не боятися – це не абияка відвага. Оголитися перед Господом, а також перед сім'єю. Тому що молитва – це розмова з Богом, в якій ми визнаємо всі наші слабкості. Також ми дякуємо, звичайно, за всі наші перемоги і просимо про потрібні ласки і благодаті. Але ми чітко в молитві показуємо, що Господь є головним в нашій сім'ї, в моїм, в нашому житті. Він є найсильнішим. А більшості чоловіків хочуть бути самі собі богами. Є така думка, що церква – це більш жіноче місце. Це неправда. Церква – це місце для нас всіх, а особливо для чоловіків. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, це важливо. Один чоловік, наймогутніший, найбільш люблячий, прийшов на цей світ і вибрав тіло чоловіка, не жінки, чоловіка, щоб нас спасти від первородного гріха, від всіх гріхів. Віддав за нас життя. Це Ісус. І Він для кожного чоловіка має бути взірцем. Це найсильніший чоловік на світі. Ісус Христос, Син Божий. Також є практична сторона всіх цих проблем, чому чоловіки не моляться. Чоловіки хочуть миттєву дію. Вони встали, зробили, є результат. Молитва для них в більшості вважається пасивною. Ти молишся і чекаєш. Але це не так також. Це також міф. А також одною з причин є те, що в більшості чоловіків є неправильний образ Бога. Бога як судді, як такого суворого, якогось абстрактного Бога, який карає. А не Бога Отця люблячого наставника. Потрібно від маленького хлопчика розповідати дитині, що Бог є добрим і що дуже тебе любить, що Бог – це твій татусю, татечко. Він найбільш люблячий. Ви знаєте, я своїм дітям говорю завжди так, що в них є дві мами і два тата. Дві мами, Софія Марія моя каже, ах, як це? Хто ця друга мама? Я кажу, донечко, твоя мама, вона перша, Марія. І вона тебе дуже-дуже любить. І якщо мами мене не буде поряд з тобою, Марія завжди буде з тобою поряд. Вона завжди тобі допоможе, якщо тобі буде потрібна допомога. Ти завжди можеш з нею порозмовляти, ти завжди можеш до неї притулитися. Вона про тебе подбає. Я розумію обмеженість свою в часі і в силі, але я також розумію силу Марії. Про тата я також кажу дітям. У вас є найкращий татусю в небі і на землі. Татусю, який вас дуже-дуже любить. Якщо татка не буде поряд, то Бог завжди буде з тобою, дитино моя. І Він тебе завжди притулить і захистить, якщо ти до нього звернешся. Так як змінити ситуацію? Як допомогти тим чоловікам, сильним, могутнім, стати на коліна перед Богом і ходити до церкви? Знаєте, я розмовляю з моїми друзями, та й я сама через це пройшла. І дуже багато жінок говорять, мій чоловік не хоче ходити в церкву або не хоче молитися з нами. І це, знаєте, я знаю тих чоловіків, вони просто неймовірні, сильні, розумні, добрі, благородні. Ну просто найкращі. А от до церкви не хочуть ходити. І що робити з такими чоловіками? Перше, я хочу тут е, дати поради прямо чоловікам. Якщо ви, дорогі мої брати в Христі, по-перше, зрозумійте, що таке молитва. Підійдіть до неї по-іншому. Не як до приниження чи незрозумілої розмови, а як до наради з найголовнішим Богом. Не знаєте, що робити? Питайте Господа, Святого Духа. Господи, дай мені мудрості. Моліться, як цар Соломон. Просіть про мудрість, і буде вона вам дана. І ваші справи, повірте мені, як будете молитися перед кожним днем робочим, Перед важливою зустріччю, перед важливою нарадою. Ви просто попробуйте, попробуйте віддати свій час Господу. І ви побачите зміни, динаміку, як ви почнете стрімко рости і розвиватися. Наскільки ваш бізнес почне бути успішнішим, життя в сім'ї щасливішим, діти вдячнішими. Це працює. Я би тут не розпиналася, якби це не працювало. Повірте, спробуйте молитися. П'ять хвилин в день. Почніть з п'яти хвилин в день. Кажіть: Господи, я не знаю, як з тобою розмовляти. Я не вмію, мене не навчили. Це окей. Перед ним говорити треба так, як є. Розумієте, так, як є. Нічого не треба придумувати. Він вас зрозуміє, це не ваша дружина. Бог вас більше розуміє, ніж будь-хто. Вам не потрібно тримати маску перед Богом, що ви такий сильний, потужний і так далі. Ви можете показати, бути перед ним хлопчиком, дитиною, бо ви таким є. Скільки б вам років не було, яким би ви мужнім і великим не виглядали. Ви є дитина Божа. І Бог вас дуже-дуже любить. Молитва не замінить вам роботу чи не знімає з вас відповідальності. Молитва додає вам сили, такої, якої ні жодні спортзали, а ніхто інший не додасть. Ви все одно, які б ви не були сильні і потужні, маєте свої обмеження, тому що ми люди, але Бог не має. Скористайтеся стратегічною нарадою з Творцем. <clears throat> Я знаю чоловіків, котрі моляться дуже багато. Та якось Бог дасть. Та вже якось воно буде, якось Бог дасть. Буду молитися. От сидить людина під п'єцом, біля дивана, перед телевізором і молиться. Ні, це не так працює. Молитва плюс дія. Працюй та молись. Як святий Августин сказав, роби все так, якби залежало тільки від тебе. Але знай, що все залежить від Господа. Бог хоче, щоб ми були активними, щоб ми викладались. І Він нам буде в цьому благословити, буде додавати сили, здоров'я, мудрості, щоб ви викладались і був гарний результат. Одна з найбільш поширених відмазок, що в них немає часу. Святий Бенедикт говорив: молися і працюй. Молитва не відміняє роботу. Молитва освячує роботу. Коли ви будете перед роботою молитись, ця робота вам буде по-іншому взагалі заходити.
І ефект від цієї роботи абсолютно буде інший. Ваша успішність і ваші заробітки зростуть в сотні раз. Робіть все з Богом. З психологічної точки зору також молитва понижує кортизол, стрес. І це дає вам можливість передихнути. Це дає вам можливість зосередитись, щоб приймати правильні рішення і бути більш ефективним. Якщо комусь із вас не хватає мудрості, нехай просить у Бога. Написано це в Святому Письмі. Якова один, вірш п'ять. Молитва, а особливо медитаційна молитва, впливає на префронтову кору мозку і змінює її. Саме так. Відповідально за планування, прийняття рішень та етичний вибір. Тому молитва робить вас кращим лідером, сильнішим, непереможним. Як молитва впливає на сім'ю, на дружину і дітей? Чоловік, котрий молиться, його дружина набагато спокійніша і почувається більш в безпеці, духовній, фізичній, моральній. Почувається більш захищеною, більш спокійною. Спокійна жінка, ви знаєте, це щастя в хаті, ну, <laughs> як не крутіть. Якщо ваша жінка побачить, що ви молитесь і працюєте, вона буде вам цілувати руки, так як я цілую руки мого чоловіка. Я йому за це дуже вдячна, що він молиться. Тому що я була не перший раз одружена, я маю уноваження шлюбу. І в моєму першому шлюбі це був шлюб без Бога. Мій колишній чоловік, він сміявся з мене. Він казав, ти так ходиш багато в церкву молитися, тому що ти дуже грішна. А він не ходить молитися, тому що він не грішний. Але Господь має на кожного свій план. І на мого колишнього чоловіка має. І зараз він молиться набагато більше. І я дуже, дуже щаслива, що Господь так подіяв в його житті. Повірте, молитва за когось, про когось має великий дуже вплив. Можливо, вона не є миттєвою, цей вплив, а іноді й миттєвий. Це тільки Господь може так діяти через молитву на людей. Моліться за своїх чоловіків. Мої діти, коли бачать, як їхній тато молиться, почувають якусь, знаєте, таку подвійну любов. Подвійну. Бо вони знають, що тато, коли він в стані молитви, його серце ще більш добре.
Правда, синочку? Ти відчуваєшся, правда, мій хороший? Тому діти більш довіряють батькові, котрий кориться Господу. І такий батько стає просто незламним лідером вдома, котрого хочеться слухати, за котрим хочеться йти. Якщо ви не вмієте молитись, якщо вам важко молитись, змініться. Яка роль жінки? Жінка може допомогти чоловікові молитись та ходити в церкву. Але ви не є відповідальним за спасіння свого чоловіка. І абсолютно ви не повинні бути для нього проповідником чи наставником. Перестаньте його про це просити, а особливо шантажувати. Не потрібно. А так як жінка може допомогти чоловіку молитись, наблизитись до Бога? Що потрібно нам робити? Нічого не потрібно робити. Потрібно молитись, набиратись сили, щоб сяяти, бути світлом. А на світло він піде. Він як побачить, що ви світитесь любов'ю, спокоєм, миром, добротою. Він, повірте, почне думати, що ця молитва працює, що Бог діє через вас в його житті. І він захоче дізнатися, хто той Бог, хто він такий, що він робить з вами такі чудеса, що він робить вас такою доброю, такою гарною, такою щасливою, такою люблячою. Якщо чоловік буде бачити це у вашому житті, він задумається. Це перше. Моліться. А передусім моліться не за чоловіка, щоб він змінився. Ні, моліться за себе. Боже, зміни моє серце. Дай мені мудрості, дай мені покори, щоб я була світлом в моєму домі, Твоїм світлом, Господи, щоб мій чоловік побачив це світло, відчув. Колись мені одна монахиня порекомендувала ходити в церкву, особливо в свята і в неділю, на дві служби Божих. Одну службу Божу офірувати за чоловіка і святе причастя, молитися за нього. Якщо ваш чоловік не молиться, ви моліться двічі більше. І любіть його ще раз, два рази більше також. Буде ефект неймовірний. Бог має свій план. У мене є приклад мого діда. В церкву не ходив. От бабця йшла до церкви, а він її потім там під церквою чекав. І зустрічались вони, йшли разом додому. Дуже переживала. І цей священик Ян Сєнський каже до моєї бабці: слухай, скажи йому, що він прийшов е, до мене.
Я хочу з ним поговорити. Моя бабця знала, що з моїм дідом говорити це буде важко, тому що він дуже він холерик, і йому, йому щось перечити не можна, доказувати також йому нічого не можна. І цей священник також такий був, сказав відрізом. І вона, ну, трішки хвилювалася. Але каже: Василю, йди до ксьондза Яна Цінського. Він хоче з тобою поговорити. Василь пішов. Якимось чудом мій дідо пішов, я не знаю, <laughs> як це сталося, але він пішов.
Але він пішов.
Потім вже мій дідо розповідає, як ця зустріч відбулася. Ксьондз Ян Цінський до нього щось говорить, той йому хотів щось доказувати. Ксьондз Цінський сказав: слухай, якщо ти не хочеш зі мною говорити, чого ти сюди прийшов? Йди звідси, я з тобою не буду сваритися. <laughs> І вигнав його, мого діда. Мій дідо такий офігевший, пішов додому. Злий був, ходив цілий тиждень злий. Через тиждень приходить знов до Цінського, щоб посваритися далі. У нього питання було. Слухайте, і так от сварився, сварився, що з тим Цінським, що мій дідо став дуже-дуже побожним. І іноді навіть моя баба до церкви не ходила на службу Божу, а от дідо мій завжди ходив. Так що Бог любить сильних чоловіків, бо на вас, чоловіки, дуже велика відповідальність за цей світ. Тому будьте в контакті з Господом, щоб ви приймали правильні рішення, від яких залежить життя ваших дітей. Черпайте мудрість від Господа, і ви ніколи в ньому не розчаруєтесь. Добрі люди, щиро вам дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам допоможе. А жінкам рекомендую бути світлом, бути добром для свого чоловіка, любити його, підтримувати. І не потрібно над ним нависати, щоб він ходив в церкву. Він піде, якщо ви будете репрезентувати цю Божу любов в домі. Любіть свого чоловіка, залюблюйте дітей, довіртеся Господу. І нехай Він вам, вашу сім'ю, вашого чоловіка щедро благословляє. Всього вам самого доброго, добрі люди. Прошу, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, як в вашій сім'ї. Як в вашій сім'ї виглядає молитва.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.